Привіт вам, безкрайні степи українського всемережжя. Ви на каналі Вмістожер. Мене звуть Олекса Мельник. Це мій ніжик для розпакувань. А отже, зараз буде нове розпакування. І сьогодні я підготував сюрприз не лише для вас, але і для себе. Бо повернувся з чергування, а до мене приїхало відразу дві колекційки. І я знаю, які це колекційки, але не знаю, в якій коробці яка. І просто навмання зараз оберу і буду розпаковувати, скажімо, більшеньку коробочку, а меншеньку залишу для наступного видива, аби канал продовжував розвиватися. Ну, чи принаймні я буду себе обманювати, що він розвивається. Незалежно від того, що я зараз побачу у коробці, в мене є заготовлена якась історія, бо обидві ці гри я обирав емоційно. Я очікував пережити щось, що нагадає мені якісь приємні речі з мого життя. І я замовляв через українського посередника, але до мене приїхали коробочки, запаковані в Amazon Prime. Мабуть, що там, де мій посередник у Європі замовляв, працює Amazon. Так, і до мене на огляд потрапила... Ну ви знаєте, що потрапило, бо ви побачили постер і побачили назву цього видива. А для мене це міні-сюрприз. До мене на огляд потрапила колекційка гри, про яку я знаю надзвичайно мало. Вона називається Sifu. І мене вона зацікавила після серіалу, який я подивився на Prime Video. І в тому серіалі був епізод, знятий за мотивами цієї відеогри. І, як я зрозумів, епізод переповідав сюжет гри. Тож я вирішив зацікавитися грою. Мій побратим Смайл запевнив, що гра цілком доступна навіть для мене, казуала, що я зможу з нею впоратися. А я не хотів у неї грати якраз через те, що вона мені видавалася грою про труднощі. А я не люблю, коли розробники навмисно роблять ігри важкими і недоступними. Ну, я повірив побратиму, бо за кого ще триматися, як не за побратимів, і кому ще можна довіряти. Так от, крім того, що це колекційка Sifu, видавцем гри є Microids, а я дуже люблю це французьке видавництво, бо воно колись подарувало мені Амерзон та Сайберію від Бенуа Сокаля. І відтоді моя любов до Microids безмежна. А ще Sifu нагадує мені про те, що я мав невеличкий досвід знайомства з айкідо. Я кілька років ходив до школи айкідо, до Дзвінислави у Коломиї. І щось та й вмів там, якісь прийомчики крутив. Добре. Мені подобається, що ця колекційка доволі вона компактна, маленька, якщо порівнювати з колекційками для PlayStation чи ПК, але це велике колекційне видання для Nintendo Switch. Але мені здається, воно однакове незалежно від платформи. Зняв першу коробку. Друга коробка теж отака шухлядка порожниста. Але в неї є прикольний друк з логотипом видавництва Microids. Так, в коробці, ну от так виглядає всередині, те, що можна побачити. А в коробці насамперед є гра. І я поставлю цю гру на черзі після тієї, в яку граюся зараз, аби поміняти жанр, бо зараз я граюся у Cozy Dayland. Фермочку. Граюся у фермочку, люблю фермочки, але хочеться чогось кривавого на заміну. І Sifu, на мою думку, якщо ви не в курсі, Sifu – це така гра, в якій ви б'єтеся. Ви маєте робити це дуже вправно. Якщо ви загинули, то повертаєтеся більш досвідченим, але старішим. Кожен раз, як ви помираєте, ви стаєте більш вправним бійцем. Але ви наближаєтеся до смерти від старості. Чим більше ви будете помирати, тим імовірніше, що гру до кінця пройти не зможете. У цьому виданні немає нічого особливого. Це просто коробочка з грою і всередині масюпусінький картридж для Nintendo Switch. Навіть не додали якогось принта на внутрішню частину цієї обкладинки. Ну, нехай. Я лише боюся, щоб це не виявили... А, ні, англійська мова є, добре. Бо французьке видання, І з цим може бути біда. Так, дивлюся, до фігурки подивимося в самому кінці. А що тут ще є з матеріальних бонусів? Ну, тут є стілбук, і він компенсує те, що у коробочці всередині немає ніякого нічого доданого. Мені дали саундтрек цифровий. Не розумію сенсу цьому, бо всі ці саундтреки є в Google Play Music, чи як він там зараз називається, YouTube Music. Is one life enough to know Kung Fu? Чи одного життя досить, аби пізнати кунг-фу? Мабуть, що ні. Мабуть, що ні. Далі, у цьому колекційному виданні є поштівочки. Ось такі красивенькі. Ну, їх аж три. Дійсно гарні. Отакі во. Так, ще маємо... Вау! Це підвісочка. Не зубами! В тебе є знаряддя для цього. Так. Лиш я не знаю, як це кудись на одяг вішати. Можу почепити собі на броник. Чи буде висіти десь у мене над головою. Чи, ось так. Оце, мабуть, отак. І з монетками. Отака річ. Також у комплекті з цим виданням іде доволі масивний, жирний артбук. І, ну, я вже за цей рік я вже надивився трохи артбуків у комплекті з колекційним виданням гри. І хочу сказати, що, ну, тут, по-перше, і тексту до стобіса, тут ось є такі розвороти, де багато тексту. Ну так, він тут і англійською, і французькою. Але арт кайф. Я вже знемагаю від бажання пограти у Sifu. Ну, красиво, красиво. До цієї книжечки я повернуся, коли пройду гру. Люблю так робити. А зараз давайте подивимося, як виглядає фігурка, що йшла у комплекті з грою. Скоріш за все, до завершення війни дружина покине мене з тої причини, що я захаращив наше житло колекційними виданнями і вже нема де жити. І вона піде жити туди, де більше простору. І я її не звинувачуватиму, бо я нічого не можу зробити з цією своєю пристрастю. Це якесь лахмітництво, я це збираю. І я не розумію, знову бачу якусь коробку, і там всередині якісь колекційні предмети, і все, я біжу і купую це.
Фігурка, я би сказав, низькополігональна. Я не можу витягнути підставку. Треба було докласти трохи більше зусилля. Кайф. Це шикарна, <laughs> доволі проста у своїй досконалості річ. Чи досконала у своїй простоті. Ось як треба носити оцю штучку, яка йде в комплекті з колекційним виданням. Так, я вже зауважив, що вона низькополігональна, виконана з якогось м'якого пластику, наче гума якась. Чи це лиття таке? І доволі цікаво бачити, коли воно наче витисана статуя. Тут такі грубі грані. Хоча разом з тим зберігається відчуття, що це людина в динаміці і на ній складками зібгався одяг. Ну і все. Отаке колекційне видання Sifu сьогодні мені дісталося. Дякую за ваш перегляд, за вподобайку. І хочу нагадати, що це видиво для вас монтував Олександр Чернов. Можете подякувати йому у коментарях. А ще хочу нагадати, що триває, ніколи не закінчується збір на потреби мого взводу. І на прощання хочу показати вам, як ми працювали перед Великоднем, як ми прибирали наше з вами Запоріжжя. Якщо вам таке подобається, закидайте трохи грошенят, і ми продовжимо нашу працю. А на цьому все. Для вас балакав Олекса Мельник. Ви були на каналі Вмістожер. Побачимося чи почуємося в інших видивах чи подкастах на цьому каналі. Па-па!